Як я заробляю на криптовалюті? В одному із недавніх відео я показав, що у мене на одному з моїх криптогаманців майже шість тисяч доларів, і деякі люди в мене в особистих повідомленнях в Telegram запитали, а як я загалом заробляю на криптовалюті, що я взагалі роблю для того, щоб заробити. Я думаю, кожна людина вже читала новини про те, що біткоін дуже сильно виріс за останній рік, і це дійсно так. За рік біткоін виріс на двісті двадцять шість відсотків, тобто ще рік назад біткоін коштував двадцять чотири тисячі доларів, зараз його ціна, як ви бачите, сімдесят дві тисячі доларів. І всього за останній місяць біткоін виріс на половину, на п'ятдесят відсотків. Тобто, якби ви його купили місяць назад на тисячу гривень, у вас вже би було дві тисячі гривень. Відповідно, якби ви купили на сто тисяч гривень, то у вас вже було би двісті тисяч гривень. І багато людей питає, як я саме на ньому заробляю. Я хочу сказати, що я почав вкладатись в криптовалюту ще в грудні дві тисячі двадцятого року. Тоді, коли мені вже було вісімнадцять років, щоб я офіційно міг зареєструвати аккаунт на криптогаманцю, а потім на біржі, і відповідно вже офіційно на свої документи міг купувати криптовалюту. Бо на багатьох біржах для того, щоб купувати криптовалюту, потрібно пройти верифікацію. Насправді я би не сказав би, що я прям заробляю на криптовалюті, я не займаюся трейдингом, я в своєму житті я займався трейдингом тільки один раз на ф'ючерсах, тоді я програв триста п'ятдесят доларів і відповідно більше я туди не заходив. Тобто всім новачкам я ні в якому разі не рекомендую пробувати себе в трейдингу. Спочатку потрібно вивчати криптовалюту, розуміти, що це взагалі таке, і після цього вже переходити до високоризикової торгівлі. Тому що трейдинг – це великі ризики, і якщо ви повний новачок, скоріше за все, ви втратите свої гроші, як колись це зробив я, тому ніколи не лізьте в трейдинг. Що я вам можу порекомендувати, як я це робив? В основному я купував таку криптовалюту, як біткоін, коли ціна біткоїна була в районі двадцяти п'яти, тридцяти, тридцяти п'яти тисяч доларів. І також я докупав, коли він ріс, тобто на сорок, на сорок п'ять тисяч доларів. І вже і після того, як біткоін пробивав пік своєї ціни, ну в даному випадку зараз біткоін пробиває пік і, скоріш за все, я буду продавати його, це саме сімдесят дві тисячі доларів. Я просто продавав криптовалюту, фіксував відповідно прибуток і відповідно на цьому був і заробіток. Тобто я купив дешевше, а продав його дорожче. Е, на цьому також ви маєте розуміти, що в світі не одна криптовалюта, не тільки є, є біткоін, є і ефіріум, є і Cardano, е, є і Solana, є і Litecoin, є Binance токен, відповідно багато інших різних криптовалют. Через це не потрібно думати, що якщо ви не вспіли купити біткоін за хорошою ціною, то ви не встигнете купити інші криптовалюти. Тобто ви також можете купити і інші криптовалюти, як це роблю я, і потім їх продати в моменті, коли вони виростуть.
Але тут потрібно зробити важливу ремарку. В криптовалюту потрібно інвестувати тільки ті гроші, які вам не важко втратити. Тобто тут потрібно відноситись до цього максимально серйозно і не потрібно думати, що ви заробите величезні гроші, дивлячись ці новини, де криптовалюта, де біткоін пробиває там рекорд в сімдесят тисяч доларів, що всі люди на цьому заробляють, тільки ви один сидите, не знаєте, що це таке і не знаєте, як на цьому заробити. Взагалі так не думайте, тому що на криптовалюті заробляти досить таки важко і не потрібно думати, що ви заробите тут. Також я рекомендую, якщо ви вже взялись інвестувати в криптовалюту, ви маєте розуміти, що це гра вдовгу. Тобто не буде такого, що ви виведете її через місяць, через два. Звісно, ви це можете зробити, ви можете вивести криптовалюту будь-коли з біржі там свого криптогаманця. Але якщо ви зібралися інвестувати в криптовалюту, я рекомендую вам це робити вже на роки. Тобто, якщо ви інвестуєте в криптовалюту, майте на увазі, що е, перші хороші прибутки у вас підуть через декілька років. І, відповідно, е, за цей період, поки ви будете вчитися, ви будете вчитися, набиратися досвіду і вже розуміти, як взагалі влаштований ринок. Тобто це не те місце, де є великі спекуляції, хоча тут вони також є, але це не те місце, де ви там за один день закинули сто гривень, на наступний день вивели двісті. Так тут точно не буде. Якщо ви так думаєте, то краще в криптовалюту не заходьте. Але якщо ви розумієте, що це все серйозно, що потрібно інвестувати в криптовалюту на роки, то відповідно можете спробувати. Причому не на великих сумах, на тих грошах, які в цілому вам буде неважко втратити. І якщо у вас не вийде, то відповідно це не призведе до якоїсь великої кризи в вашому житті. Також один із способів, на яких я заробляю, це саме стейкінг. На Binance він називається Earn. Давайте я це покажу. І тут можна заробляти відсотки від криптовалюти. Як це взагалі влаштовано? Коли ви купуєте якусь криптовалюту на біржі, ви можете цю криптовалюту по факту здати в оренду під відсотки. Наприклад, це як депозит в банку, ви можете покласти гроші в банку під відсотки. Так само ви можете покласти різні криптовалюти під відсотки. І факт тому, що на різних біржах, на різних криптовалютах відсотки відповідно різні. Тобто ось криптовалюта B N B, і тут є відсотки від нуль дев'яти до трьох з половиною, є від трьох шести до вісімдесяти дев'яти відсотків, але я рекомендую все-таки брати невеликі відсотки, тому що там ризик менший. Є і інші криптовалюти, наприклад, ю ес ді ти двадцять дев'ять відсотків, ого, це навіть дуже багато. Тобто ю ес ді ти, хто не розуміє, це криптовалютні долари, тобто один ю ес ді ти рівний одному долару. І тут можна здати в долари під відсотки на двадцять вісім відсотків. Це дуже багато. Я навіть сам про це не знав, можливо, я також проінвестую в ю ес ді ти. Ну це прям дуже багато, двадцять вісім відсотків, двадцять дев'ять відсотків майже.
Є біткоін, є відповідно ефіріум, є соляна. Тобто, я думаю, ви розумієте, що ви можете купити якусь криптовалюту, здати її під відсотки, і вам вже буде капати якісь гроші. Але також тут маєте, ви маєте розуміти, що ваш заробіток буде залежати не від того, скільки ви заробите в процентах, а загалом від ціни на криптовалюту. Тобто може бути таке, що ви здасте криптовалюту під відсотки, а курс тієї криптовалюти, який, яку ви здали під відсотки, він впаде, і відповідно ви ще будете в мінусі. І тут це також важливо брати до уваги, що е, потрібно інвестувати також з розумом, і саме ті криптовалюти, яких ціна вона не дуже сильно волатильна. Тому що ви можете на цьому як і заробити, так і втратити свої гроші, просто курс криптовалюти може впасти, і відповідно ви залишитесь в мінусі, навіть якщо вам виплатять ці відсотки. Ще також потрібно розуміти, що коли ви здаєте криптовалюту в стейкінг, тобто в оренду по факту, ви відсотки зможете отримати після того періоду, на який ви здали цю криптовалюту. Тобто там є тридцять днів, шістдесят днів, дев'яносто днів і сто двадцять днів. Відповідно, якщо ви хочете отримати відсотки, то має пройти повний термін того, наскільки ви здали цю криптовалюту в оренду. Ви можете її забрати в будь-який момент, але ви не отримаєте відсотків, якщо не пройде той термін, на який ви здали свою криптовалюту в оренду. Ну і також я б рекомендував би передивитися до ю ес ді ті. Я тільки що сам дізнався, що тут на Binance майже двадцять дев'ять відсотків річних. Це дуже багато. І так як курс ю ес ді ті він такий самий, як і курс звичайного долара, то це досить таки вигідно, особливо якщо у вас є великий бюджет, то на цьому можна дуже добре заробити. Ну, загалом, я думаю, ви зрозуміли приблизно, як я заробляю на криптовалюті, тобто я її просто купую за дешево і продаю дорого, і інший варіант – це я здаю її в оренду на стейкінг. На Binance це називається Yearn, тобто я е, здаю криптовалюту під відсотки, і відповідно мені капають відсотки, і я на цьому заробляю. Тобто такий от не сильно ризиковий інструмент заробітку на криптовалюті. Можливо, я запишу про це детальне відео, якщо вам цікаво, то пишіть коментарі. Все, всім дякую за перегляд, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся, і всім дякую за перегляд.